Яскраві й апетитні ці гігантські надувні плоди прикрасили стіни театру в лондонському районі Ноттінг-Гілл. Інсталяція називається «Тигр. Подорож кохання». Її створив дизайнер Чхве Чон Хва в межах заходів, присвячених південнокорейському мистецтву.
Плід – це людина й природа, тому нам треба жити в гармонії з природою, і плодами будуть щастя, усмішка та благодать.
Human and nature. So title is Hollow by
Південнокорейський дизайнер давно відомий своїми яскравими інсталяціями. За допомогою деяких він намагається показати проблеми сучасного життя, але його роботи не бувають похмурими чи депресивними. Вони завжди світлі й барвисті.
Людям подобається фотографувати мої інсталяції і публікувати їх у соцмережах чи надсилати повідомленням.
people using my image. I always wanted to take photo with my work.
Нині це модно, люди хочуть ділитися враженнями.
So.
Дизайнер створює інсталяції з різних предметів, які люди використовують в повсякденному житті. Це можуть бути навіть пластмасові тази чи миски.